Як казав мій дід, я твій дід, а хочеш поганяти, то бери мицика. Mitsubishi Lancer – це не просто машина, це твій персональний болід для драйву і комфортних поїздок. Пробіг 192 тисячі кілометрів. Її коробка передач працює відмінно, без пинків і ривків. При кожному натисканні на газ ти будеш відчувати, що твоє серце б'ється в такт з двигуном. Поціновувачі американців скажуть, що двохлітровим буває тільки сік, не тільки, а ще й двигун цієї тачки, який добре працює на газу і бензині і дає суперкомбінацію: енергійність на трасі і економію в місті, і шалений запас ходу. Машина без зайвих витрат, так що зекономлені кошти можеш витратити на дівок. Всі кнопки працюють, пічка жарить, як сонце влітку в Одесі. Магнітола з USB, AUX і Bluetooth дозволить слухати твою улюблену музику. З документами все в порядку. Тобі тільки залишиться вибрати день та завести за цю крихітку 6500 американських гривень.